Напередодні Дня тренера в Україні, який четвертий рік поспіль у нашій державі відзначають 19 липня, з нагоди того, що саме цієї дати 96-го року минулого століття Україна вперше взяла участь в Олімпійських іграх як незалежна держава та самостійна команда, в обласній раді одночасно з вшануванням наставників вирішили влаштувати і проводити 14 олімпійців регіону, які будуть в складі національної збірної брати участь в Олімпіаді 2024 в Парижі.
Сьогодні буде фіналізація нашого олімпійського циклу. Будемо наших спортсменів провожати до Олімпіади. А Дніпропетровської області їде 14 спортсменів. Я думаю, це гарний результат в умовах війни. Я побажаю їм хорошого настрою та класних спортивних результатів. Слава Україні, слава українському спорту!
Урочисте засідання з цієї нагоди відкрив та привітав зібрання голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Після чого в режимі відеоконференції усіх почергово віншували та дякували регіон за підготовку 14 учасників, другої за кількістю після Києва учасників Олімпійських ігор в Парижі у збірній України, виконувач обов'язків міністра молоді і спорту Матвій Бідний, голова Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт, народна депутатка, член комітету Верховної Ради України з питань молоді і спорту, призерка Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту Ольга Саладуха. Також за допомогою відеоконференції у спілкуванні взяли участь члени Олімпійської збірної України з Дніпропетровщини, які готуються до виступів у Парижі, легкоатлетка Ганна Рижикова, дзюдоїстка Єлизавета Литвиненко та чемпіонка 30-х літніх Олімпійських ігор в Лондоні з веслування академічного Анастасія Коженкова.
Я дуже вдячна всім за те, що в нас є така змога взагалі підготуватися до цих стартів, вийти і спробувати свої сили в такій надзвичайній ситуації, тому що всіх майже рідні знаходяться в Україні і більше за все ти хвилюєшся за них. За вас всіх, щоб все було добре, щоб нічого не прилетіло, щоб було все спокійно. Ми відчуваємо вашу підтримку. Ми б дуже були б раді, якщо нас покажуть по телевізору і в цей час буде світло, і його не вимкнуть. І взагалі, щоб вас не було вже так спекотно. Хай краще буде в нас спекотно, а вас буде більш прохолодно, а ми будемо намагатися гребти на фініш дуже сильно, щоб ви, як правильно сказати, бути впереді всіх. Вам всім гарного настрою і дійсно вдячна Збройним силам і всім, всім за підтримку.
Дівчата також усіх присутніх від імені голови облдержадміністрації, начальника обласної військової адміністрації привітала, подякувала та побажала успіхів його заступниця Ірина Грицай.
Шановні олімпійці, ви демонструєте незламність українського духу та міць українського народу.
Хочу побажати від себе особисто, від очільника області, від всієї Дніпропетровщини вам перемог на Олімпійських іграх. І нехай прапор нашої країни майорить і всі бачать міць українського народу. Хай вам щастить!
Далі голова обласної ради Микола Лукашук нагородив грамотами низку провідних тренерів регіону, серед яких фахівець з бадмінтону Михайло Мізін, наставник дзюдо Ілля Чимчиурі та багато інших. У свою чергу голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк подяками вшанував усі 8 федерацій з видів спорту регіону, які підготували до участі в Олімпійських іграх у Парижі 14 атлетів, 13 з яких делегувало місто Дніпро.
Ми всі іми пишаємось, вони вже переможці для нас, вони вже досягли неймовірного успіху, отримавши ліцензію. Ми їм бажаємо отримати ще перемоги на Олімпійських іграх. Місто дійсно допомагає і стипендіями, і до підготовці до Олімпійських ігор, і в учбово-тренувальному процесі. Тому ми їм бажаємо великих перемог і дякуємо Збройним силам України за можливість тренуватися та продовжити учбово-тренувальний процес всім спортивним школам та нашим олімпійцям.
На завершення меню урочистостей відразу двох подій. Слова побажань на адресу своїх колег-олімпійців нинішнього покоління мовила чемпіонка 30-х літніх Олімпійських ігор 2012 року в Лондоні з веслування академічного Катерина Футрик-Тарасенко.
У мене вже є досвід виступу. Я знаю, що це буде шалені емоції і великі події у кожного в житті спортсмена. Я хочу побажати їм, щоб у них склались усі умови, щоб вони змогли себе реалізувати, тобто показати свій максимум. Ми, звісно, бажаємо і їм перемоги, але я вже хочу сказати, що вони вже герої для нас і для всієї країни. Тому ми будемо чекати їх з медалями і будемо вболівати за них.
Насамкінець, за гарною традицією, усі дружньо сфотографувалися на згадку, на загальну світлину про День тренера і проводи олімпійців Дніпропетровщини на Олімпіаду 2024 в Парижі.